Степан Бандера. «Любов і віра». Читає автор. Біле небо трусило снігом, що розвіював всіх сліди, хоч до церкви було і сліду, дім Господній служив таки. Янголятко явилось зарання і заспівало все навкруг, а отець вже приймав вітання і щирі посмішки вірних слуг. І хрестом осінив дитину на століття і на віки. Проросла та уроча днина славним з батьківської руки. І Степаном назвав непросто, щоб служив його слову лан, щоб міцнів і зростав у службі його вірних думок талант. Біле небо трусило снігом, що вирівнював всі стежки, хоч до церкви було і сліду, дім Господній служив таки.